Всім привіт! З вами Макс Парамед. Детальну інформацію ви зможете знайти в описі під відео. Це північний сервер, і в цьому відео я хочу подивитися, скільки можна заробити на роботі далекобійника, маючи фуру Scania, скільки я зможу отримати за одну годину, скільки рейсів вийде зробити, і в загальному яку суму, в принципі, я зможу заробити за годину. В принципі, не буду тягнути, погнали! Розповім вам трошки про фуру. Фура Scania коштує з салону 6 мільйонів 900 тисяч, майже 7 мільйонів гривень. Також вона дуже крута, вона дуже швидко розганяється, їде 200 км в час, вона дуже різка. От я не їздив на Актросі, але не збираюся його купувати, тому що є Scania і вона дуже швидко розганяється і взагалі класна в управлінні. Пам. Ну що ж, вибираю перший рейс, кнопочка С, наша S. Вибираю Укрнафта, тому що це, наприклад, напевно, найвигідніший маршрут, найбистріший на Сканії, тому вибираю його і мчусь до місця взяття нашого грузу. 19 мільйонів на руках, я на місці загрузки, беру свій прицеп і зараз я навіть засічу час, скільки в мене витратиться часу на один груз, за скільки я його довезу. В принципі, 19 мільйонів є, я пропрацюю одну годинку, подивимось, скільки я зроблю рейсів за одну годинку, самому дуже цікаво. Ну, в принципі, погнали. Доставляю перший груз. На доставку в мене пішло всього 2 хвилини, але завжди так не буде, тому що рейси різні, може випасти як 4000 метрів, так 2000 метрів, так і ви можете отримати рейс на ту ж заправку, де ви берете рейс. Таке було, тому інколи вам може пощастити. І в мене 13 рівень далекобійника. Це незначний прибавок до зарплати, і отримую я 27 500. Також хочу вам сказати, що кожен день ціна на бензин різна. Тобто сьогодні я можу возити бензин за 27 тисяч за рейс, завтра я можу возити його за 29 тисяч за рейс, а післязавтра за 26. Ціна міняється кожного дня. А я продовжую працювати і вже зустрінемось через годинку і подивимось на результати. Пройшла майже годинка, але у мене стався форс-мажор ось такий. Мій прицеп завис зверху. Я відвозив сюди Укрнафту і поруч була загрузка чіпсів люкс, і тому я вирішив вибрати відразу цей маршрут, щоб бистренько побільше заробити. Але, як бачимо, не вийшло. Є і такі баги. В принципі, зараз поремонтувався, і в мене ще є час, в мене ще є трошки часу, і тому я ще попрацюю і зустрінемось дуже скоро.
Пройшла майже годинка, пройшло 56 хвилин. За 56 хвилин я зміг зробити 13 рейсів, заробити 1 мільйон, заробити 327 тисяч, але я порушував правила, тому ця сума могла бути більшою, але незначною, там на 20-25 тисяч більше. І ось так потрібно прокачувати рівень далекобійника, в принципі, але сума буде прибавлятись незначна, і ви навіть на 30 рівні ви не будете заробляти по 50-60 тисяч за рейс. В принципі, ось таке відео вийшло. У мене ще одне питання, куди поділась моя голова, взагалі я весь. <laughs> І, в принципі, за один день можна заробити, ну, лутать по одному мільйончику, спокійно купити на свій бізнес і розвиватись. Все, всім пока, дякую за перегляд.